Котигорошко. Українська народна казка. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: «А де ж ви будете орати? Я не знаю». Вони кажуть: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди». Поїхали. А Змій, що жив за тим полем, у лісі взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не прислали обідати». «Як то не прислала? Адже Оленка понесла. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукала часом?» Брати й кажуть: «Треба йти шукати її». Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. «Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить? Він же вас поїсть». Коли цей Змій летить. «А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися?» «Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік». Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися. Як ударив їх Змій, так і загнав в той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Немає. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла ту горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопались до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав.
От і питається раз Котигорошко в батька та в матері: "Десь повинні бути в мене брати й сестра". Е, кажуть, синку, були в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке-то з ними трапилось. Ну, каже він, так я піду їх шукати. Батько й мати умовляють: "Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув". Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викупав, та й поніс до коваля. "Скуй, каже, мені булаву та велику". Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: "Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб". Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопив, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розкололась надвоє. Він і каже: "Ні, з цією булавою не можна йти братів та сестру шукати. Треба скувати другу". Поніс її знову до коваля. "На, каже, перекуй, щоб була по мені". Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі. Піду. Узяв ту булаву та в торбу. Буханців та сухариків, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та й іде. Коли приходить до великого двора, увійшов у двір, тоді в будинок, а Змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти хто така? Я була одна дочка у батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів моїх пішли визволяти мене та й загинули. Де ж вони? Питає Котигорошко. Закинув їх змій до темниці, та я не знаю, чи ще живі вони, може, вже й загинули.
Отже, може, я тебе й визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволили, а ти один, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на підвіконні, дожидається. Коли це летить Змій, прилетів та тільки в хату і каже: Ге, людський дух пахне. Де б то не пах, каже Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битись чи миритись? Де то вже миритись? Битись, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли, Змій і каже: Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От Змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав в залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув головою, як ударив Змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвав Змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс Змія загнав у тік, ударив третє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці, глибокі-глибокі, відімкнув там своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було у Змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їхній брат. Прийшли, пройшли так скільки дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятись, що ми шестеро Змія не подужали, а він один сам убив. Та й добро Змієве він собі все забере. Радились, радились та й нарадились. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається, прив'язаний. Як він врвонувся, так того дуба й вирвав з коренем. Взяв того дуба на плечі та й поніс додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються у матері. А що, мамо, у вас ще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: о, це ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати його. А Котигорошко як пошпурить тим дубом у хату, мало хати не розвалив.
Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову. На плечі булаву взяв, іде собі та й іде. Коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як же ти звешся? Вернигора. А ти? Котигорошко. Ходімо разом. Ходім. Пішли вони, ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукаю. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом. Ходім. Пішли втрьох, ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою, як крутнув вус, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: Боже, поможи, дай Боже здоров'я, а що ти, чоловіче, тут робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом. Ходім. Пішли, і так їм добре йти. Де гора на дорозі, то Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони, та й такий великий ліс, коли бачать, а в лісі хатка стоїть. Увійшли в ту хатку, нема нікого. Котигорошко й каже: отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить: Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам.
Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з гвіздка, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає у двері. «Відчини». «Невеликий пан, відчиниш і сам». «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, а Вернидуба із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, здогадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: «Ну, та й ліниві ви обід варити. Уже завтра ви всі йдіть на полювання, а я зостанусь дома». На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. От наварив він їсти їм та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. «Відчини!» – кричить. «Стривай, відчиню», – каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. «Пересади через поріг». Узяв Котигорошко, пересадив, коли той пнеться до нього, пнеться. «А чого тобі?» – питає Котигорошко. «А ось побачиш чого», – каже дідок, доп'явся до чуба та хотів ухопити. А Котигорошко: «То ти такий?» Та собі, хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защепив її там. «Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду». Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. «А що обід?» «Давно впрів», – каже Котигорошко. Пообідали, тоді він і каже їм: «А ходім лишень я вам диво покажу».
Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися. Як їх дідок за чуба чіпляв та ремені зі спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг? Там, там і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: "Лізь туди, Вернигоро". А цур йому. Ну, ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, не схотів і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давай плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: "Спускайте". Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе і золотом сяє та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, така гарна, що у світі кращої немає. От, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди прийшов? Та я, каже Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защемив. А ти що ж тут живеш? Та ні, каже королівна, цей дідок мене украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: "А чого ти прийшов? Битися чи миритися?" Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото, дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшов і гукає: "Агов, побратими, чи ви ще є?" Є, відповідають вони. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше.
Витягли, спустили знов мотузку. Він прив'язав другий мішок, і це ваше. І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузки королівну і каже: «А це моє». Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумують: нащо будемо його тягти? Нехай краще королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору та тоді й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й здогадався, що вони вже надумали. Узяв, прив'язав до мотузки каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари. Як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята у гнізді. Він заліз на дуб та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Тих грифеняток батько. Побачив гриф, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси його, то ми скажемо». Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба? Я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зостались живі, а то все я полечу, а тут піде дощ та град, вони в гнізді і заливаються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. То як летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну наліво, то дасиш трохи води, а то я не долечу і впаду. Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже й долітають до цього світу. Коли гриф повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса немає.
Тоді Котигорошко відрізав у себе литку та й кинув грифові в рота. Вилетіли, гриф і питається: «Чого це ти такого доброго м'яса дав мені наприкінці?» Котигорошко й показав на свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько, там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитись, та й не можуть помиритись. Коли це приходить Котигорошко, вони полякались. А він каже: «Ви мене зрадили, мушу вас покарати». Та й покарав. А сам одружився з тією королівною та й живе. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.